Привіт всім! Сьогодні ми граємо в Hide the Body. У мене тут трошки залагало, тому вибачте, будь ласка. Коли ми виправимо проблеми з програмами, ми обов'язково запишемо довге відео, а ви насолоджуйтеся, підписуйтеся та ставте лайк. Зараз ми ховаємо його. І скоро має прийти друг. Головне його добре і правильно заховати. І в мене не виходить. Чомусь якось так погано він ховається. Я не знаю, що робити. Ще раз вибачте, що залагало в мене трохи. Ну, не знаю, чому так. Окей. Він прийшов друг. Зараз він шукає і. Ні. Скоро вийде повне відео.